Привіт! Це рубрика «Питання та відповідь», частина проекту «За межами шуму». З вас питання, з нас уважна і чесна відповідь. У кожному випуску одне реальне запитання про те, що болить, тривожить або просто не дає спокою. Ми не граємо в психологію, ми говоримо правду. Питання слухача. Мене зрадили, і тепер я не можу довіряти людям. Я хочу знову вірити, але ніби щось усередині постійно тримає насторожі. Як навчитись знову довіряти? Відповідаю. Це дуже складне і дуже чесне питання. Зрада – це не просто так, це внутрішній злам, який залишає по собі тріщину в найглибшому, у здатності відкриватись, вірити, впускати іншого у свій простір. Бажання знову довіряти – це вже перший важливий крок. Але сама довіра не кнопка, це процес. І дуже часто це процес, який стосується не інших людей. Це про стосунки із собою. Така тавтологія. Чому складно довіряти після зради? Бо довіра – це ризик. І коли цей ризик одного разу боляче вдарив, психіка каже: більше ні, я тебе захищу. Я не допущу, щоб тебе знову поранили. І ця захисна система починає все перевіряти, контролювати, підозрювати, навіть коли людина навпроти зовсім інша. Бо справа не в ній, справа в тій рані, яка не зажила. Що ж робити? По-перше, визнай, що зрада була. Не знецінюй її, не прикрашай, скажи собі чесно. Так, мене зрадили. Це було боляче. І це не моя вина, що я довіряв. Це не сором, це досвід. По-друге, розділи тоді і тепер. Твоя реакція – це слід минулого. Іноді ми переносимо минуле на нових людей. Тому запитуй себе, чи ця підозра про цю людину, чи про ту ситуацію, яка вже минула.
По-третє, не довіряй одразу. І це нормально. Повернення довіри – це не відкрив двері навстіж. Це поступове вивчення. Довіра росте не з бажання, а з послідовного досвіду, коли інша людина не зраджує, не підводить, не кидає в найуразливішому. Дай собі право спостерігати, а не відразу вірити. По-четверте, дозволь собі знову відчути. Не всі однакові. Зрада робить сприйняття полярним. Усім не можна довіряти. Але це спотворення. Є ті, хто вміє берегти, хто відповідає теплом на щирість. Їх менше, можливо, але вони є. І щоб їх зустріти, треба бути відкритим настільки, щоб хоч трохи ризикнути. По-п'яте, працюй зі своїми межами. Навчитись довіряти не значить бути наївним. Це означає знати свої межі, розуміти, як ти хочеш, щоб з тобою поводились, і бути готовим піти, якщо хтось ці межі зневажає. Довіра без меж небезпечна, довіра з межами зріла. Навчитись знову довіряти означає навчитись знову жити у відкритості. Це не швидко, це повільно. Дайте собі час, дайте собі право помилятись. Але головне, не дозволяйте зраді визначити ваше майбутнє. Зараз я вам розповім про техніку, яка може допомогти в цій ситуації, яка називається «Довіра малими кроками». Ціль техніки – не змусити себе довіряти, а дати собі дозвіл спробувати крихітними, безпечними діями. Крок перший. Запис. Візьміть аркуш або нотатник і напишіть зверху, що я не можу зараз довірити іншим або собі. Буває й таке. Це може бути, наприклад, що мене не зрадять, що мене зрозуміють, що я не зроблю помилку, що мені вистачить сил, що я не стану знову вразливим.
Крок другий – розбити надії. Для кожного пункту подумайте, а що я міг би дозволити собі зробити хоча б на 1%. Наприклад, не довіряю людям, але можу сказати комусь, як справи, і просто подивитись на реакцію. Не довіряю собі, але можу сьогодні обрати, що з'їсти, а не питати думку інших. Боюсь відкритись, але можу сказати одне речення щиро. Крок третій. Спостерігай. Після кожного мікрокроку запиши або обдумай, що я відчував, відчувала, чи була реакція безпечною, чи стало хоч на 1% легше. Це важливо – формувати новий досвід, а не тільки згадувати старий біль. Чому це працює? Бо довіра – це не ідея, а звичка, що виростає з повторення маленьких моментів, де ми не були поранені. І щоразу, коли ви обираєте крихту відкритості і не отримуєте болю, всередині щось відновлюється. Це була рубрика «Питання та відповідь» на каналі «За межами шуму». Якщо тема вам важлива, напишіть у коментарях або залиште своє питання. Можливо, воно стане темою наступного випуску. До зустрічі! І бережіть свою довіру. Дякуємо, що були з нами. Це була рубрика «Питання та відповідь», частина каналу «За межами шуму». Якщо вам відгукнулось, поділіться відео з тими, кому може бути важливо. І якщо маєте своє питання, залишайте його в коментарі або надсилайте анонімно. Можливо, ваше питання ми розглянемо наступного випуску. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Побачимось у наступному випуску. Бережіть себе.